Отож, вітаю вас, друзі клешери. За період моєї довгої відсутності багато чого змінилось в грі, і багато чого змінилось в грі на краще. І в ком'юніті, і в самій грі, і загалом все в нас йде нагору, так скажемо. І сьогодні хотів би протестувати нових юнітів і, так скажемо, зайти в сезон повноцінно, бо фактично я був відсутній деякий час. Це було і зв'язано із технічними причинами, і з таким собі застоєм в грі, як мені здається. І зараз пропоную протестити нових юнітів та покажу вам те, що я забрав стрілу морозну, чи вона нормально себе показує, чи ні. Зараз ми все з вами подивимось. Пропоную зараз зварити юнітів і тоді вже включусь. Отже, я зварив тут цих нових драконів. Як вони виглядають? Мені здається, так вони собі виглядають, ну, досить пластиково, незважаючи на те, що в грі є і кращі трохи персонажі. Саме по тому, як вони виглядають по вигляді. Ці дракони виглядають, ну, трохи так пластиково. Так, ну, в порівнянні з звичайним драконом, який виглядає, ну, як грізний супротивник, якийсь звір там чи щось таке, то дракон ось цей, він виглядає трошки такий іграшковий. Але це, ну, я думаю, не важливо, тому що він має 4400 здоров'я, і напроти тому драконові, звичайному, який має 3100 здоров'я, і до того ж менший дамаг. Я думаю, він буде чудовий на менших рівнях ратуші. І давайте ж його протестуємо. Звісно, трохи з запізненням, але ну, не важно. Так, зовсім не знаю, як з ними грати. Устану. Герой або королева на прокачці. Ну і думаю, як звичайними драконами, типу, заспамити може. Так. Пробуємо сюди. Сюди. Ну, звичайна тактика, типу. Нічого надзвичайного. Так. Підчистимо, хай трохи король підчистить.
Так. До речі, дуже прикольно, що ці дракони б'ють ніби як. О, непогано досить. Вони б'ють як електрики, але трошки по-іншому. Не знаю, мені воно не так аж супер і подобається, але в порівнянні з івентом нового року китайського оцього і Хеллоуін, то оті лава-шари, вони були прям, ну, топ. Просто вони розносили любі бази. Просто любі бази. А ці дракони, я бачу, вони, ну, також доволі непогано справляються, але, ну, таке собі, таке собі. Просто не подобається мені то, що вони, як скажемо, вони забагато місця займають. Було би можна їх взяти там хоча б 8, було би чудово. А так, в принципі, для маленьких левелів, я думаю, дракони оці будуть просто, просто топчик. Так що сміло беріть, поки ще івент не закінчився. І зараз візьму лучницями, зварю лучниць і також їх протестимо. Так. Зварив я цих лучниць. На вигляд, як вони виглядають на вигляд. Типу лучниці, але з гранатометом. Таке собі. Я думаю, що якщо накинути на них якийсь трошки буст, то могло би, наприклад, з Варденом якимось могло би йти нормально. Ну, давайте протестимо без Вардена на менших левелах, а потім протестимо на вищих. Так. Теж взагалі не знаю, як поведуть себе в атаці, не представляю. Пробуємо. Так, ось така у нас база. Я думаю, підходить для проби. І, напевно, їм буде дуже-дуже страшний урон по області, наприклад, від мортир. Тому мортири збиваємо. Запускаємо короля, хай підчистить трохи. Чувак вже забрав статую. До речі, я теж вже забрав на іншому аккаунті. Ну, така собі, така собі. Чисто. Ну, подобається мені статуя, але як на мене, вона трошки завелика. Дуже велика, типу.
Так. Давайте запустимо лучниць. Прикольна анімація, мені дуже подобається анімація, як вони, типу, атакують. З бустом. З бустом взагалі жорстко. Ні, прикольно, прикольно, прикольно. Подобається мені, як вони атакують, теж можна, типу, спамити. І нічого не буде їм. Давайте ще дирижабль. Думаю, самі ці лучниці, вони не варті нічого. Але от з ось такою розкладкою якоюсь жорсткою, менш більш, з якимось прикриттям, ну, вони тупо зашвирюють це все. Тупо зашвирюють. Мені здається, це теж імба. Але все-таки проти лавашарів минулоівентних, так скажемо, вони ніщо, але подобається мені дуже, ну, анімація. Краще мені більш подобається, ніж дракон. Давайте ще зараз зварю на якійсь вищій ТХ і спробуємо проатакувати там. І так, ось я зварив на 12 тх, мені помістилося аж 28 лучниць. Так. Зараз перевіримо. Не перевіримо. <laughs> У мене зільки не зварились, бля. <laughs> Отже, зварив я все-таки зільки, зварив я лучниць. Давайте спробуємо протестити їх на вищому трохи левелі. Так. Ну, давайте спробуємо першу ж попавшу базу, щоб, типу, не шукати слабшого противника. Так. Давай запустимо. Короля, щоб трохи підчистив. Так. Король підчистив. Думаю, вони все-таки будуть боятися урону по області. Це ж лучниці. Так, треба знести мортиру, щоб. Все. І можна запускати тут. Новий рік їм зробити, новий китайський. Так. Ну, тупо зажарюють, тупо зажарюють. Але вони бояться урону по області, все ж таки. Все ж таки вони бояться цього урону.
Фігачать нормально, ну, у мене просто Варден зараз на цьому, на улучшенні стоїть. І думаю, з Варденом було б краще. Але все ж таки вони підходять для менших левлів. Я тільки зміг набрати на них одну зірку і навіть не забрати. А хоча ні, забрав трохи тих жетонів червоних. В принципі, нормально. Якщо їх комбінувати ще з чимось, ну, з якимись жорсткими юнітами, то я думаю, буде нормально. А так, ясно, що це юніт, який стоїть другий в казармі, ну, він точно не рівняється з останнім, це ж, типу, логічно. І навіть якщо в нього є якась, ну, нормальна способність. А дракони все-таки для вищих левлів, і їх можна, типу, використовувати на вищих ТХ. Так що юзайте, юзайте, поки є можливість, юзайте драконів, юзайте лучниць. Також би хотів сказати, що буду проводити активніше стріми на цьому каналі. Зрозумів, що цей формат для мене кращий, він такий трошки вільніший. І хотів би спитати вас, коли би ви хотіли, в який час, щоб я проводив стріми, щоб коли, наприклад, там 15:00 чи в 20:00, коли вам зручніше було б заходити, щоб підняти онлайн на цих стрімах і брати участь безпосередньо в тому, що я буду робити на тих стрімах. Ну і думаю, на цьому все. Обзор завершив, так сказати. І хотів би подякувати, що ви подивились це відео. Ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь. І будемо разом розвивати український YouTube.